Комплекси, РХП та мої стосунки з їжею. Почалось все в дитинстві. Ну, звісно, я не була товстою, але, як кажуть, була збита дитина і через це дуже комплексувала. Десь з 14 років я почала сидіти на різних дієтах, проходити марафони, обмежувати себе, і це спрацювало. Я схудла, але все одно дивилась на себе в дзеркало та думала, яка я товста. Не хочу ставити діагноз, бо я не лікар, але все це дуже схоже на РХП. Вже більш у старшому віці я почала цікавитись темою харчування саме зі сторони здоров'я. Тому осінню 2023 почала працювати з нутриціологом. І працювали ми аж 6 тижнів, але результату не сталося. Перших 2 тижні я трималась, а далі зрозуміла, я відчуваю супротив, будь-які заборони спрацьовували як red flag, і я одразу хотіла їх порушити. Тож чесно собі призналась, напевно, проблема значно більша, і звернулась до психолога. Зараз мій шлях продовжується, але я дуже вірю, що мені вдасться змінити свої харчові звички та подолати усі загони. Бо я знаю, наше харчування напряму впливає на здоров'я та енергію. Чи відгукується вам моя історія? Можливо, ви впізнали себе? Діліться порадами та досвідом. Для мене це важливо, бо тема дуже болюча та актуальна.